Світле Христове Воскресіння – найважливіший і найурочистіший праздник церковного року. Це свято звільнення з неволі гріха, з рабства темряви та перемоги над смертю. Це свято тісно пов'язане із старозавітною Пасхою, яку святкували на спомин про визволення народу Ізраїлевого з єгипетської неволі. Зараз ідуть останні приготування до свят і останні закупи. На ринки бурштина вийшли наші журналісти та поцікавились перед великодніми цінами.
Спеціально до Великодня тримають кошик і вишитий особливим візерунком рушничок. Ще з вечора кошик наповнюють святковими стравами, але ті, хто не встиг придбати скоріше кошика чи вирішив собі його замінити на новий, мають можливість зробити це зараз. Такий невеликий кошик коштує від сорока до сорока п'яти гривень, а трошки більший – шістдесят.
Дорого, а знаєте, дорого.
Угу.
А, але то вартує.
Дорого, сорок гривень.
Ой, я навіть не замітила, що то мікрофон.
Ага. Але то вартує, правда?
То вартує, я вам скажу, то робота дуже така, як...
Людей грошей нема, от чому.
А може все-таки тому, що кошик, ну, купляється не на рік? У людей є?
Я теж так думаю. Люди купляють кошика та й надовже, на роки вже.
А ще є дуже дорогі кошики і уже прикрашені квітами та кольоровими лентами.
Сам кошечок вони купили там за тридцять гривень, а це е, е, комплектик двадцять п'ять гривень.
Це окремо, а... А такий більший кошик, гарно уквітчений, вартує сто п'ятдесят гривень. Ну і, звичайно, найбільше сьогодні розкуповували паски, адже паска – символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя, яким став для людей Ісус Христос. Вона символізує життєву повноту. Паска – це теж символ агнця, який добровільно за нас був розп'ятий на хресті. Багато господинь випікають паску власноруч. Дуже здобне вчинене тісто на яйцях, маслі, сметані, олії, цукрі. Добре вимішували і ставили у тепле місце сходити. Змастивши форми, вкладали туди тісто, стежачи, щоб воно займало не більше двох третин посудини. Тісто знову сходило і його з великою обережністю ставили у добре випалену піч. Готову паску прикрашали цукровою поливою, фарбованим пшоном чи маком. Її обов'язково святили у церкві разом із крашанками та іншими стравами святкового столу. Проте та господиня, котра не хоче ризикувати з випічкою, може купити собі паску на вибір.
Не ризикую. Мені тут ліпше, я завжди
Це досить складно взагалі, складно пекти.
Просто складно, звичайно, що так. Треба бути доброю газдиною. Я така не є.
А я не бачу більше у вас, що це всі пасочки чи ви вже продали?
Ми вже продали.
Багато продали?
Так.
Ну, штук скільки?
Нас було багато. Не знаю.
Ну, штук п'ятдесят?
Більше.
Вам сподобалася ця пасочка?
Так, так.
А ви сама не печете паски?
Печу, то я і спекла. Ай, ви мене не знімаєте, я не хочу.
Ви, зрештою, ви не печете самі паски?
Печем.
Пече.
Печете, а для чого тоді купляєте? Щоб було більше.
З'ї. Як не вдасться своя.
Пече паску.
Моя дружина печет сама.
Ага. І, і як?
Як?
Смачна вам подобається?
Дуже.
А чому заглядаєте сюди? Ще хочете додатково купити чи порівняти?
А просто смотрю, не, смотрю, смотрю и хочу поравнять. Бо я сейчас встретил знакомые, пошли здесь гривну заплатили, ну, Пасха ни до чего.
А паска яка? Перепрошую.
Ни до чего.
Ні до чого.
Ну, <laughs> на вигляд погано.
Тобто на вигляд погано. А ще за бажанням у святковий кошик можна покласти випеченого баранчика.
То є баранчики з солодкого кіста.
А що вони символізують?
Символізують е, віру, надію, любов. Я хочу вам побажати, так як ви його, смачної паски, від Бога ласки, щоб сповнились ваші мрії та все при надії, щоб сповнилось моє слово і моя промова, щоб ви жили три тисячу років, скільки Бог вам дав, щоб Бог вам послав залізного здоров'я, щастя земного.